Спільному проекту «Без минулого немає майбутнього» середньої школи номер 10 та історичного музею імені Юхима Пригожина, що успішно втілився у життя і продовжує реалізовуватись завдяки дружній співпраці під керівництвом його ідейного вдохновителя Лариси Ревенко в історичному клубі «Пам'ять», виповнилось 5 років.
Ми вихованці історичного клубу «Пам'ять» середньої школи номер 10. Перше засідання в новому навчальному році планували провести по-святковому.
Але сьогодні не до свята. Сталося те, проти чого ми завжди виступали всією громадою. Україна палає в полум'ї війни.
Ми протягом стількох років згуртовували Жовтоводську громаду навколо ідеї збереження історичної пам'яті нашого народу. Ми всі разом гортали сторінки героїчного козацтва, подорожували шляхами Великої Вітчизняної війни, вшановували подвиг воїнів-інтернаціоналістів та ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.
Ми ніколи не думали, що й на нашу долю випаде гірка правда війни, що не лише наші прадіди ціною власного життя виборювали мир на землі, а й наші тата, брати візьмуть до рук зброю, аби лише ми, діти, знову дивились на мирне небо над Україною.
Тому сьогодні ми, вихованці історичного клубу, розпочинаємо естафету пам'яті «Україна – єдина країна». Ми хочемо, щоб наші герої, які сьогодні на передовій, знали, що серцем і душею з ними вся Україна.
Ми й надалі будемо вшановувати і героїв минулих років, і героїв сьогодення. І нас підтримують усі школярі міста своєю небайдужістю, бо ми всі українці, і Україна в нас одна.
Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди, Моя пісня білим голубом лети.
Ми присвячуємо сьогоднішнє засідання світлій пам'яті всіх героїв України, які боронили її свободу в роки Великої Вітчизняної війни, які захищають рідну нашу землю сьогодні на сході України. На засіданні історичного клубу «Пам'ять» сьогодні завітали шановні гості, заступник міського голови Ворон Валерій Валентинович, секретар міської ради Малоок Олена Іванівна, депутат обласної ради, голова міської організації ветеранів України Кучер Лідія Васильівна, методист відділу освіти Применко Наталія Олександрівна, координатор національного захисту міста Жовті Води, голова міської організації «Афган» Іщенко Сергій Миколайович. На наше свято, як завжди, завітали наші партнери у справі збереження історичної пам'яті українського народу. Це представники міської ради ветеранів, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці, представники шановного козацтва, небайдужі мешканці міста, звичайно, учні та педагоги середньої школи номер 10 на чолі з директором Затинацькою Елеонорою Валентинівною.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які завжди захищали нашу вітчизну і які на сьогодні також стали на захист нашої батьківщини. Спільний проект 10-ї школи та музею «Без минулого немає майбутнього» ось уже 5 років об'єднує Жовтоводську громаду навколо єдиної мети – зберегти пам'ять українського народу, виховати патріотів нашої землі. Зі спогадів ветеранів Великої Вітчизняної війни наші учні дізнавалися, яку біду відвели від нашого покоління ці мужні люди, борючись із фашистськими загарбниками в ті далекі часи. І ніхто не хотів, щоб на долю наших дітей випали випробування зазнати воєнні лихоліття. Але так сталося, що на сьогодні мужні наші сини також стали на захист нашої батьківщини. З нашої шкільної громади також пішли сини-герої на передову. І всі ми молимося, щоб вони вернулися живими в свої рідні домівки. Для нас і для наших дітей, і я думаю, для всіх вас це не пусті слова, це дійсно поклик серця. Провели ми певні заходи в школі. Пройшла акція «Підтримай захисника вітчизни». Учні написали листи солдатам, виготовили обереги, зібрали кошти. І сьогодні ми хочемо передати Сергію Миколайовичу 1420 гривень. Це ті кошти, які діти зібрали. Передати листи, передати ті оберіги, щоб вони гріли наших дорогих оборонців, наших солдат і відчували нашу підтримку, нашу любов І, здається мені, ті щирі слова, можливо, в якусь таку хвилину тривожну підтримають наших військових і зроблять ту гарну справу, їх підтримку. Дуже багато написано листів з теплими словами, малюнків. Тут дитячі серця, тепло їхніх долоньок. І ось такі гарні обереги. Хай вони в такі тяжкі хвилини підтримають наших солдат. Я думаю, що ви їх доставите до наших бійців із нашими теплими побажаннями.
Дуже приємно, що наша молодь стала така патріотична, яка дуже вболіває за нашу країну. Я бажаю, що всі ті хлопці, які служать зараз на Сході, а на даний час їх там перебуває 130 чоловік, всі получать ці листи від вас, діти, ці обереги. І їм буде дуже приємно, що наше місто також пам'ятає про них. І хай вони швидше вертаються до нас, до себе додому.
Я запрошую до слова.
Засідання історичного клубу, приурочене до Дня партизанської слави, що відзначається в нашій державі 22 вересня, розпочало собою акцію естафету пам'яті «Слава визволителям України».
К сожалению, очень плохой пример тому, то, что сейчас происходит на востоке нашей страны. Вот. Но я думаю и я уверен в том, что разъединить нас не удастся. И мы сможем одержать победу, и наша сила будет в том, что наша страна единая. И огромное спасибо вам, то, что вы это понимаете, то, что вы поддерживаете наших ребят, которые сейчас в тяжелейших условиях находятся там, на востоке нашей страны, и в неимоверных трудностях они добиваются того, чтобы вы были свободны, чтобы вы были едины, чтобы вы никогда не знали этой войны. Мы за мир.
Исторический клуб памяти средней школы номер 10 постоянно поддерживает наших ветеранов. Они проводят большую воспитательную работу своими даже мероприятиями и в средней школе номер 10 среди учащихся, напоминая о тех великих годах Отечественной войны. К большому сожалению, мы сейчас тоже находимся в военном положении. И сегодня были свидетелями тому, что не безразличны наши дети, не безразличны наши педагоги к нашим событиям и всеми силами поддерживают наших бойцов, которые находятся на войне, которые защищают единую Украину. Только так, объединившись, только памятуя все прошлое, которое мы пережили, что пережил наш народ, можно добиться мира и спокойствия на земле. Спасибо вам большое за вашу работу.
Сьогодні кожен громадянин України слідкує за подіями, які відбуваються зараз в нашій країні. Ми повинні об'єднати за свої зусилля. Протягом усього учбового року будуть проводитися благодійні акції. Відділ освіти та навчальні заклади будуть приймати участь у всеукраїнських конкурсах, міжнародних, заради того, щоб почули нас, почули, що ми є нація, що ми є єдиними.
Щодня голубить мене рідна ненька і вишиванками, й чарівними піснями. Під небом, що блакиттю миру сяє, серед полів, що хлібом колосяться. Такої, як моя земля, немає, бо Україна – це вершина щастя. Ми доньки і сини землі великої, її повинні уквітчати щастям, щоб в незалежної, соборної, єдиної ніколи не було війни ненастя, щоб ми усі життю раділи з вами. Хіба ж інакше можна біля мами? Кохана наша ненька Україна, тобі нехай сьогодні пісня лине.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми.
Країна пісень і краси, мудрості народної і козацької звитяги, країна волі і радості.
73 роки тому, в 1941 році, опалили її променисту вроду фашистські нелюди і постали на боротьбу старий і малий, аби сяяла у своїй мирній красі і надалі наша рідна Україна.
На фронтах і в тилу, у підпіллі і партизанських загонах гуляла слава козацька, яку не збороти жодному з ворогів.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати героїчних подвиг уславлених партизанів і підпільників Великої Вітчизняної війни.
Це були нескорені, сильні духом люди великого патріотизму і чистої совісті. Вічна їм шана і вдячність усіх поколінь. Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх українців, що поклали життя на вівтар свободи і незалежності України.
На території Дніпропетровської області у роки Великої Вітчизняної війни діяли 8 підпільних організацій, 67 підпільних груп.
В період окупації в липні-жовтні 1941 року на території області було створено 32 партизанські згони загальною кількістю 1730 осіб.
Солдаты, солдаты, солдаты войны, примите поклон наш до самой земли. Вы шли на набаты, солдаты отцы, вы шли на набаты, солдаты сыны. Не вы выбирали быть, не быть в войне, но вы погибали на родной земле. Одни погибали, тараня врага, других накрывала морская волна. Одни погибали, тараня врага, других накрывала морская волна. Но плачет опять Украина моя, пришла в край родной, словно пошесть война. И снова солдаты, отцы и сыны, всех нас защищают от грозной войны. И снова солдаты, отцы и сыны, всех нас защищают от грозной войны. Вы вышли с победой из страшной войны, и в новой войне победить мы должны.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся й тою назвою горжуся.
А по чим тебе пізнаю?
По українському звичаю в мене вдача щира й сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова. Хто ти, дівчинку маленька?
Доня України неньки, українкою зовуся, й тою назвою горжуся. Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і в коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути, що Васильком заквічаюсь, чи від мене краще й бути.
Ми всі діти українські, український славний рід.
Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе.
Присягаємо наш край рідний над усе любити.
Рідний народ шанувати і для нього жити.
Усі народи світу навіки закарбували в пам'яті страшний урок боротьби проти фашизму.
Але чому ж знову лунають постріли на землі, що з сивої давнини населена людьми, які понад усе цінують мир, злагоду, незалежність? Напевно, не всі запам'ятали уроки історії, якщо дозволяють у 21 столітті розпалювати полум'я війни.
Ми не хочемо війни. Ми за мир і злагоду. Ми за дружбу і розуміння. Ми за безхмарне дитинство.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
13 серпня 1941 року селище Жовта Ріка було окуповане фашистами, а наприкінці 1941 року було створено підпільну патріотичну групу, яка робила все, щоб наблизити час перемоги. Але чому ж знову лунають постріли на землі, що з сивої давнини населена людьми, які понад усе цінують мир, злагоду, незалежність?
Дніпра нап'ється Україна, свободи з материнських рук. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде. І розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде.
Хай буде мир, й замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змушений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на українській радісній землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Протягом заходу працівники історичного музею разом із вихованцями клубу «Пам'ять» своїми руками виготовили обереги для наших солдат із зони АТО. Підкови на вдачу, обрамлені стрічками у національних кольорах, будуть передані разом із іншими сувенірами нашим землякам вже найближчим часом.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою б'ється країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дикий спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою б'ється країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.